Давай, Ірина Дмитрівна, питай.
От жіночка вже цілий вечір.
Я не можу передачі ж задати питання, це ж я.
Давайте, питайте.
У мене запитання до пані Веремчук. Будь ласка, чітко назовіть назви тих структур, де ви працювали останніми п'ять років. І хто керував цими структурами? Будь ласка.
Добре. Це а, ТОВ «Президент Сервіс» міста Київ. А, це а, ТОВ ой, а, ФОП Любченка. І це ТОВ «Бровари Деснабуд», наразі де я зараз а, працюю, але е, на даному етапі знаходжуся на декретній відпустці.
Ну, це зрозуміло.
А директор Деснабуд?
А чим займається Деснабуд, я вибачаю?
А продажа та оренда елементів опалубки, тобто надає будівельні матеріали.
З піска, який там миється, да?
Ні, не з піска, ні, елементи опалубки, це е, горизонтальна, вертикальна <laughs> і так далі.
А хто директор этого предприятия?
Я ж не строитель, не опалубка, як там опалубка.
А коли, коли я йшла е, в декретну відпустку, Мельник Володимир.
А Мельник Володимир, відповідно до інформації, яка видана на сайті Верховної Ради, є помічником народного депутата Азарова Олексія Миколайовича.
Ні, ні, це, це, це не та особа.
Офіційна інформація.
Ні. Ви заблуждаєтеся, ви заблуждаєтеся, це не та, не та особа. Мабуть,
Мельник Віталій Володимирович.
ну, подивіться по коду, це, мабуть, якийсь збіг, тому що ні.
Конечно.